Всім привіт! З вами пані Ганна і радіобука. І самий-самий новорічний короткий роман під назвою Святковий марафон Санти» автора Лія тан. Слухати новорічні оповідання повністю та без реклами можна, якщо ви станете нашим спонсором за 35 гривень в місяць. Посилання на спонсорство на головній сторінці каналу і під цим відео. Анотація Під світлом нічних ліхтарів сипав густий дрібний сніг. Переливаючись та виблискуючи у світлі. Як гарно, немов у казці. Ти віриш у дива? почула за спиною. Від цього тембру перехопило подих, побоялася оглянутися. Лише зробивши ковток кави, здавлено відповіла Ні, не вірю, зітхнула. Я знаю, що ви санта і все таке. Але, марто, перебив її чоловік. Він замовки це змусило дівчину оглянутися. Пильний погляд темних очей прикипів до неї. Ви осуджуєте? схвильовано запитала. Марто, давай на ти. зробив ковто кави. Я не осуджую, та якщо ти вже в дива не віриш, то, може, поїдемо їх творити разом, кліпнула очима, вагалася трохи бололячно. А поїдемо? різко глянула в очі чоловіка адже таки хотіла поїхати з ним. Напередодні новорічних свят завжди трапляються дива, в тексті пригоди новорічна несподіванка останній день року. Приємного прослуховування.